Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Бо ти кар'єристка, і робота для тебе була завжди вище за наші стосунки.
А це не складно, коли нормальних стосунків немає.
О-хо-хо-хо. Єдине, що ти професійно вмієш, то це маніпулювати в своїх інтересах. І я тут лише для того, щоб підняти тобі показники.
Ну все, людина сковорода, ти мене розкусив. Я дійсно користуюсь твоїми суперздібностями, аби мене не списали в Білу церкву до кінця кварталу. Все?
Ну от. Що і треба було довести. Ти знову брешеш.
Що? А та зараз чому?
Бо насправді ти все ще закохана в мене і просто не хочеш мене відпускати.
Доброго дня. Як справи?
Тобі як? Е- чесно сказати, чи без вульгаризмів?
Ясно. Сподіваюсь, це тебе підбадьорить. Я, звісно, не офіціант, але пригощайтесь. А, ваша улюблена страва – вбивство.
О.
Працював професіонал.
А з чого стріляли?
Ось це найцікавіше з мисливської рушниці самої жертви. сто десятий карабін Саваж Пресіжен. Її лишили на місці злочину, стріляли з вікна. Ну, дружина вбитого у нас у відділку. В сльозах готова давати свідчення.
В сльозах. Стопудово зраджувала.
Не треба судити всіх по собі. Не всі будують стосунки на брехні. Ось наші, наприклад, з Мариною Олексіївною побудовані на основі правди та довіри. Так?
Дякую, що пригостив. Сподіваюся, не подавлюся.
Дякую.
Продовжимо.
Як ви думаєте, скільки може коштувати професійний кілер?
Тисяч п'ять-сім.
Звідки така обізнаність?
Гуглила, цікаво було.
Цікаво. Ви ж розумієте, що це викликає підозру?
Байдуже. Я буду говорити правду, якою б вона не була. Бо це завжди краще.
От я так само кажу, правда краще, ніж брехня. Ну, правда, ми б цю інформацію в історії вашого браузера все одно б знайшли.
Дивна стратегія. А ви зраджували свого чоловіка?
Так. В ніч вбивства коханець був у мене вдома і ховався за шторою. А чоловік, він повинен був приїхати на наступний день.
Я в захваті. Ну, від відвертості. Тобто. А можна ще раз те саме під запис?
В ніч вбивства чоловіка коханець ховався за шторою.
Це ви замовили кіллера?
Ні.
Ну, а теоретично розглядали таку можливість?
Якщо я визнаю це під запис, то я зізнаюся у злочинних намірах, тому я не коментую.
Молодець. Прийміть наші співчуття і дякуємо за приділений час. З'ясуй, чи були у жертви вороги, ну, крім очевидних, дружина, коханець. Ти дзвонив патрульку, в той час була комендантська година, може, хтось щось бачив.
Вибачте за тупе питання, але чому ви така заплакана, якщо ви його не дуже...
Я реально злякалася. Куля, вона отак в двох сантиметрах від мене пролетіла. Мені взагалі здається, що чоловік хотів мене вбити. Ну, він здогадувався, що я зраджувала.
Треба бути обережніше з коханцями, можуть спалити.
Карина і Будяк опитати коханця.
Ти я бачила отут оці.
Це ми поправимо, це не проблема. Це ми зробимо.
Ой! Вибачте, що перебиваю вашу еротично-вербальну прелюдію.
Станіслав Олександрович допомагає мені приготувати квартальний звіт як надійний колега і справжній друг.
По жінці завжди видно, коли у неї давно не було квартального звіту. І потрібна допомога друга.
Саме так, вірного друга.
Не сумніваюся, що вона така, як ви, ну, як ви точно підмітили зранку. Віддана, як наша заплакана, молода вдова Ольга.
В ніч вбивства чоловіка коханець ховався за шторою.
Це ви замовили кіллера?
Ні.
Mm.
Тобто, окрім бізнесу, був особистий мотив вбивства.
Ага. Тому що коли людина вдає, що каже правду, а точно бреше.
Таке враження, що колись вже виправдовував власну брехню близькій людині.
А ти знаєш, було таке. Рятував репутацію колеги, аби прикрити її <clears throat> його брехню.
Так, Андрій, іди займайся справою і з'ясуй, чи у вбитого були вороги.
От скажу тобі чесно. От чесно, я, я б ніколи не здогадався б так зробити. От чесно, без твоєї поради. Ну, чесно тобі кажу.
А з Олею ви давно мутили?
Кілька років зустрічаємось.
А до чоловіка її е, не ревнували?
Мені, звичайно, завжди було неприємно, що він має мав на неї більше прав. Але щоб наймати кілера, це тупо і дорого.
Тупо завалити бідного коханця. Ну, sorry. А ким ви працюєте?
Я музикант.
Mm. На кілера грошей нема.
Нема. Ну і те, що в Олі був чоловік, теж давало свої плюси. Питання з одруженням наді мною не нависало.
Ну, добре. Тоді підпишіть, будь ласка, підписку про невиїзд і можете бути вільні.
Ну, що вона в тому трубадурі знайшла? Ну, був же ненормальний чоловік. Ну, багатий, солідний.
Тобі тільки це цікаво.
Ти взагалі не шариш. Жінкам поруч потрібен справжній самець. Лев.
Е. Чоловік тобі дасть турботу, ніжність, нічого не попросить взамін. Слухай, а може ти скажеш Сковороді, що ми нічого не дізналися?
Вбитий Андрій Петрович. Топ-менеджер компанії Арта Моторс, найманий працівник. Заробляв непогано, але не був власником бізнесу, тому особливих конкурентів не мав. Веселий, в колективі його любили.
Про тебе, журба, такого не напишуть. Карина Будяк, що у вас?
Та нічого цікавого.
Так, ми тільки з'ясували, що для Карини важливо, щоб самець. Її тільки тварина цікавить, а почуття ні.
Так. Але головне, щоб не просто самець, а щоб лев, щоб нічого не боявся. Бо заєць теж самець. І хробак самець.
Хробак не самець, а гермафродит.
От, хробак навіть не самець. Бачиш?
Залюбки подивився б вашу криваву бійку, але у нас інше кіно. Осика, у тебе що?
Отже, це з нагрудної камери патрульного. Якийсь чоловік. Єдиний, хто виходив в цей час з двору одразу після вбивства. Його зупинили, перевірили документи. Все зафіксовано. Вів себе спокійно, не нервував, навіть щось наспівував.
Отже ж, Осика, ну нащо ці спойлери? Не цікаво тепер фільм дивитись. Врубай.
Зрозумій, просто банально посварився з дружиною. Ну, ну психанув я трохи. От пішов до бару випити, але ну, загубився я в часі. Вибачте, правда. Просто, просто йду додому і все.
Наступного разу можемо штраф виписати або у відділок відвести. Комендантська година.
Дізнались, хто це такий?
Правила для всіх однакові.
Так, Костянтин Мехеда, сімдесят другого року народження.
Ні, все, все, зрозумів. Все. Дякую і гарного вечора.
Ну то їдьте до нього і поговоріть.
Ви що, пане майор, кабінетом помилилися? Ой, нагадаю вам, у вас же його нема.
А я бачу, ти собі кабінет по розміру підбирав. Я лізу у твій кабінет, бо ти лізеш у мої стосунки з Мариною та її сейф. По лезу ходиш, Стасік.
Який я тобі Стасік? Для тебе я пан майор, чи ти у зірках не розбираєшся?
Скажу більше, тебе я можу зробити справжньою зіркою. Але у популярності є інший бік. Твоя майорська зіронька може дуже швидко згаснути.
Ти мене з нею бачив? Я тебе теж з нею бачив. У мене є класне фото.
Покажи.
Коли треба буде, покажу. Під час засухи в джунглях звірі біля водопою вкладають перемир'я.
Згоден. Перед Мариною на цю зброю накладаємо мораторій. Під час засухи.
Угу. Щоб у тебе дупа злиплась.
А дзвонить куди? В рельсу? Дзвінка нема. Mm.
Доброго дня!
Добре.
А Костік вдома? Е, тобто Костянтин. Ми з поліції.
М.
А ви його дружина, так?
Так, я його дружина, щось трапилось?
Все нормально. Ми просто хотіли поставити кілька питань.
Він у відрядженні, а де саме він мені не сказав. Вчора вранці, як поїхав, більше ми не бачилися, а зараз поза зоною.
Угу.
А номерочок є? Контактний телефон.
Угу.
Є? Зараз. Ось.
Угу.
Дякую. Ні, ну мутна вона якась. Ну як можна не знати, де її чоловік, і взагалі не хвилюватися?
Є таке. Може, прослідкуємо? Ой-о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 й. Щоб він нас не видав. Треба поїсти.
Куди котиться світ? Інститут сім'ї під загрозою. Кругом зрада.
Журба, захлопни кафедру. Інститут сім'ї приніс людству більше зла, ніж інквізиція. Отже, у нас є двоє підозрюваних. Дружина Оля і коханець Антон.
А, і потенційний виконавець вбивства Костя.
Треба знайти між ними зв'язок. Більше зачіпок немає. Піднімайте всі телефонні розмови, смски. Кінець перемир'ю? Передумав? Викликають.
Серйозно? Зайти? Що хотів?
Я просто подумав, що це гучне замовне вбивство серйозна справа. І нею мають займатися серйозні люди в органах.
Розумію. Лаври вирішив зібрати. Так, Стасік? А? А орган не відсохне? У мене вже все пропрацьовано, є основна версія.
Яка версія?
Основна, робоча, що ти більше схожий на папугу, ніж на мавпу. З цим навіть усі мої опери згодні. Ага.
Та ні.
Увага, клієнт на радарах.
Наразі Костя у відрядженні, а мій чогось не дзвонить.
Чесно, я взагалі тебе не розумію. Чим тебе твій Костя не влаштовує? Нормальний же мужик. Живете, як усі. А ти спиш, з ким попало.
То, як нерідна сестра, підтримує якнайкраще.
Пішли.
До речі, ще питання, хто з них хто попало. Ви?
Бачились. Я не люблю шантаж, але ви не лишаєте вибору. Коротше, план такий. Ви співпрацюєте з слідством, допомагаєте знайти свого чоловіка. Ми його знаходимо і не кажемо йому про вашого коханця. Домовились?
А знаєте що? Я давно хотіла з ним розлучитись і розкажу йому сама. Тобто не домовились. І я не буду співпрацювати з поліцаями.
Круто. Ніби як в матриці. Капець ти розумна.
Тут надруковані горизонтальні цифри. Як це можна нагадувати матрицю?
Ого! Як в матриці.
Один в один.
Як успіхи?
Тут надруковані дані телефонних компаній. Зв'язку між Олею і Костею, Андрієм і Костею, Антоном і Костею не виявлено. Один одному не дзвонили, контактів телефонів один у одного немає. Костя не зареєстрований в соцмережах, тому є підозра, що він був просто випадковий перехожий. Бо зв'язку ні з дружиною, ні з убитим, ні з коханцем не виявлено.
І увесь цей пафос і монолог лише заради того, щоб сказати... І все? Це наша єдина зачіпка. Рий далі.
Точно матриця. Один в один.
Ну, це повний disgusting. Сам сидить в офісі, а нам каже, допрацювати.
Допрацювати.
Ну що, чоловік вийшов на зв'язок?
Ні, не вийшов.
Вікторія, почекайте, ну куди ви поспішаєте? А нам, до речі, дуже потрібен ваш телефончик.
Угу.
Дістань пакет для речових доказів.
Ви знущаєтесь?
Кладіть сюди, все серйозно.
А тепер до побачення.
Як успіхи? Моя інклюзивна команда. Що нарили?
Нарили телефон Віки?
Про всяк випадок, бо більше нічого не нарили.
Журбі віддай. Вона у нас винахідлива. Ну, що там?
Чекайте, мені час треба.
Ну, скажи. Ну, будь ласка. Ну, що там?
Коханець Віки Андрій.
А як ти телефон розблокувала?
Її пароль і дата народження?
Олеся мегомозок.
Мегамозок. У мене так само пароль на телефоні стоїть мій день народження.
Наномозок.
Що ще знайшла?
Ось її фото з Андрієм.
О, фіга сі, оце так поворот. А другий сезон буде?
Отже, у потенційного кілера був мотив. Це дуже добре. Так, Осика і Карина, одягайтесь, продовжуйте слідкувати за тією Надією.
Ось дивіться. Номер. Сестра Надії Віка дзвонила Кості вже після смерті Андрія.
Ще не вистачило мені кліщів тут підхопити.
Да які кліщі, зима на дворі.
Чого вона взагалі сюди приперлася?
А, ось чого. Ну що там? О, яка жінка! Оце круто!
Слухай, а чоловіки вони реально ведуться на котлети?
Ну, від котлети залежить.
Ми маємо витягти з цього Кості зізнання, бо мотив у нього явно є, а у нас прямих доказів немає.
Угу.
Так що, Осика, готуйся, будеш рибалити. Втирайся в довіру і підсікай.
Чи це я буду рибалити? Я що, рибалка?
О, а чиї вудки тут споконвіку стоять?
Приїхали. Я оце ношуся по місту цілий день, а тепер мене ще до кілера відправляти. Я розумію, що я старший за вас усіх, але мене нікому не шкода.
Якби я був психологом, як Журба, то придумав би щось втішне. А так, все правильно розумієш. Так що давай, зараз якраз жерех на попер-попер.
Будь ласка, у Софійки концерт. Я їй обіцяв.
Ну, я не знаю.
Уяви собі, велика небезпека. Карина бачить, який ти сміливий лев, який подобається. Справжній альфач. Все вирішено.
А, а, але я не вмію ловити рибу, в мене тата не було. Я...
Я тебе навчу. Запам'ятовуй. Вудка, гачок, хробак. Повтори.
А, вудка, гачок, хробак.
Супер. Я тобі передав все, що знав сам, синок. Тільки скажи, що це твоя ініціатива.
Mm. Цю місію я візьму на себе. Сьогодні я, ваш рибалка. Ви ж мене прикриєте?
Ти ж дорослий хлопчик.
Ну як клює?
Ну, не те, щоб клює. Та мені, чесно кажучи, і байдуже. Головне, подалі від людей.
До речі, Костянтин.
Женя.
Дуже приємно.
Фу, може, ми цей погріємось?
Чому би ні?
Фу, щось я переживаю, раптом щось піде не так.
Журба, це будяк. Що значить щось? Усе.
Ти не переживай. Він, якщо що, скаже сейф слово «воблер».
Ну що?
За баб! Ну не, ну не, ну не вгодити їм. Якихось альфачів їм подавай.
Давай. Ти закусуй.
Ти одружений?
Так. Але все складно.
Угу.
Знаєш, люблю я її дуру, а вона лярва мене ні. А от сестра в неї Надька. Вона любить мене.
А ти що?
А я її ні. От такий парадокс.
Парадокс.
От у мене, у мене ж така сама ситуація. На роботі такий трикутник. От одна, ну, розумна. Така занудна, ну не моє. А друга красива. От як ти сказав, така лярва. Лярва. Тупа. От мерка... от, <laughs> така вона Меркантильна.
Меркантильна.
От точно. Коротше, я її люблю, а вона гроші любить.
Я його зараз б'ю.
Так, журба. Я розумію, що будь-як сексі, але тримай себе в руках. Ми на завданні.
Бачите? Але у мене теж завдання.
Любовний трикутник, де всі кути тупі.
А ти що думаєш, я тут сиджу, а? Ти думаєш, я рибу люблю, а? Да мені хрін на неї. Я дізнався про коханця своєї. Коротше, Женя, натворив я фігні. Тепер ховаюсь.
Як добре, що ти це сказав. Давай.
За що?
За те, що мені від тебе тепер нічого не треба. Я можу йти. Чуєте? Прийом!
Як ж ти мене дістав?
Олеся.
Олеся? Хто така Олеся?
Хто така Олеся?
Є що сказати? Ти.
Воблер. Чуєте? Е?
Воблер.
Та ні, він сказав вобла.
Воблер! Прийом!
Який воблер? Вобла?
Риба.
Воблер! Прийом!
В результаті велика риба була піймана. Правда, довелося і трохи оглушити. Браконьєр журба перестаралась.
Молодці. Правда, Стас? Так а що там в результаті сталося?
Снайпер Костя дуже любив свою дружину. Але коли дізнався, що вона зраджує йому з Андрієм, злетів з катушки. Прослідкував за ними, спланував вбивство, заліз до Андрія в хату, вкрав мисливську зброю і з неї А коли його зупинив патруль, то зрозумів, що треба десь відсидітись.
Отже, якби не патрульні, ми б і слідів не мали.
Особисто ви – ні. А ми копали, а не мусолили. Замовне вбивство, замовне вбивство! Бачиш, Марино Олексіївно, якби всі казали правду, у нас би не було роботи.
От він ненормальний. Ніколи не думав, що жінка так може на нього впливати.
Яка жінка?
Ну, та, з якою він зараз спить. Патологоанатомша. Така білобриса.